І сьогодні в маркері подій ми вітаємо політтехнолога, який представляє агентство моделювання ситуації, Олексій Голобуцький з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Нагадаємо, що можна слухати в етері еф ем Галичина «Маркер подій» щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять, або не встигли, то підпишіться на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, щоб знати більше, бачити далі і не пропустити важливого. А ми сьогодні про дуже важливий ультиматум поговоримо, бо цей ультиматум виник фактично на другий день після офіційного старту перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Я, пане Олексію, пропоную, щоб ми з вами проговорили ось ці одинадцять пунктів. Це так званий угорський ультиматум від Орбана в обмін на дозвіл Україні вступати в Європейський Союз. Тобто одинадцять цих умов ви виконуєте, і Угорщина не блокуватиме вашу євроінтеграцію. Фактично, ось що ми почули з Будапешта. Що з цим робити?
Ну, по-перше, судячи з усього, наш уряд знав про, про ці пункти ще з січня цього року. І, ну, зважаючи, мабуть, на піар-складову е, цього ультиматуму, ми про це не знали. Тобто була якась інформація, що є якісь умови, але е, вони там детально їх не викладали. Так? Е, я так розумію, це свідома позиція нашої, нашої влади, щоб не викликати, скажімо так, зайві запитання. І я так розумію, що це не ультиматум, це вже прийнято, ми вже погодились на це, на виконання цих пунктів. Ультиматум – це коли нам дають можливість, так би мовити, прийняти чи не прийняти. Ми вже це прийняли.
Угу.
Це, я так розумію, це обмін на дозвіл Угорщини. От там багато було запитань, як це Угорщина погодилась, як її чим умовили. Я так розумію, що це один з пунктів, яким Угорщину умовили не чинити спротиву щодо початку переговорів а, України про вступ в Є С.
Ну, ми маємо віце-прем'єрку Стефанішину, яка так і сказала, Україна повністю втілить одинадцять вимог Угорщини щодо нацменшин у межах вступу в Європейський Союз. І в, в цьому випадку давайте тоді відштовхуватися від того, що маємо на даний момент. Віце-прем'єрка підтверджує, отже, це вже навіть не ультиматум, а це план, який ми маємо виконувати. І тут в нас виникають деякі моменти, про які треба поговорити. Визнання шкіл на Закарпатті угорськими школами, якщо там є хоча б один, бодай, клас з угорською мовою навчання. А ми ж пам'ятаємо, що каменем спотикання свого часу був якраз український закон про освіту. Е, от як це будуть на практиці виконувати, наприклад, не знаю, там в Хусті чи в Ужгороді? Це ж виглядає абсолютно нерозумно.
Ну, як нерозумно? Ну, давайте так, виход, яка наша позиція України? Тобто ми зараз будемо критикувати те, що вже прийдеться нам виконувати, так? Тоді ми, значить, виступаємо проти.
Так, але це ж неможливо виконувати хоча б з точки зору того, що це суперечить українському законодавству.
Ну, якимось чином вони будуть, так мовити, якимось чином а, міняти, можливо, законодавство. Тобто я всі ці пункти прочитав, і я зрозумів, що вони всі знаходяться на грані того, що нашої Конституції і наших законів, так?
Угу.
А, але, ну, слухайте, ну, ми живемо не в Швейцарії, і не вперше за наше існування нашої державності ми, а, ну, скажімо так, обходили свої ж власні закони. Тому я тут великої, великої проблеми не бачу. А, звичайно, що це буде, ну як, є пропозиція, тобто є, є план, його можна виконувати п'ять років, десять років, так? Е, я так розумію, що все одно переговори будуть достатньо тяжкими і, і, і довгими, це як мінімум на п'ять-шість років. От п'ять-шість років ми будемо намагатися виконувати умови угорців, угорців. А там чи Орбан здохне, чи ще щось відбудеться, так би мовити. Головне тут, я так, ну, я тут намагаюся логіку влади, так? Тобто ми не можемо нічого зробити з вимогами Угорщини, окрім того, що просто сказати, що все, ми закінчуємо розмову. Ну, я кажу про...
Ну, тобто ми, ми обіцяємо з думкою, що ми обіцяємо і не виконаємо, а це не що інше, як брехня, тобто ми дуримо їх.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Слухайте, а ми, розумієте, ми що, побороли корупцію, ми підля, підходимо під якісь інші... Я взагалі, коли читаю про те, що ми підходимо під... А, ну, коли наша влада говорить, що ми вже виконали там все, що тільки можна, чому до сих пір не в Є С, я іноді, здається, ну, виходиш там на вулицю, читаєш, чи ввійшов там Телеграм, там кожен день корупційні скандали, кожен день якісь взагалі, ну, тобто, ну, м'яко кажучи, ми не міняємося, ну, принаймні так очевидно, в кращу, а, в кращу сторону, так, але все одно з нами ведуть переговори і будуть нас, так би мовити, якимось чином готувати до вступу в Є С. От так само ми будемо і з цими закон, і з цими, е, господи, з цими вимогами угорської сторони.
Але тут якась є, ну...
До нас будуть, на нас будуть скаржитись, розповідати, що ми не виконуємо, ми будемо казати, ой, ми там не зрозуміли, ви нас неправильно розумієте, там не, не набирається клас угорців, так би мовити, для вивчення угорської мови, а, нема грошей на, на, на школу, наприклад, чи ще щось там, мільйон причин можна буде придумати.
Ні, ну Будапешт на такі речі дає кошти. Олексій, дивіться, вони завжди от для угорської меншини заводили це грантами і іншими речами. Часами це виглядало як втручання в внутрішні справи, як це було під час виборів, часами як просто допомога діаспорі.
Але тут є значно небезпечніша річ. Я, наскільки я пам'ятаю, у нас в Конституції написано, що Україна є незалежною унітарною державою. А оця форма визнати е, Закарпаття як зону е, ексклюзивно угорського проживання, фактично такою собі малою чи новоугорщиною, це що і як це буде узгоджуватися, і як це взагалі пройде в Україні?
Ну, як, я не очікую якихось серйозних. У нас є про... Ще раз кажу, моя позиція така, а, якщо ти поступаєшся своєю суб'єктністю, з тебе вони такі ж самі а, вимоги мали і до Румунії, і до Словаччини, і а, кожний там з тих урядів, так мовити, захищав там позицію, вони а, більш-менш відбилися від угорських.
Так, власне, ключове слово, що захищав, відбилися, а тут у нас виходить, що ми ще, не почавши розмову, вже все пообіцяли, навіть не дивлячись на Конституцію.
Ні, ця розмова триває достатньо давно. Я, наприклад, не сумнівався в тому, що вони своє видавлять.
Угу.
Ну, слухайте, дивіться, з одної сторони, є піар-складова е, з абсолютно тривіальної події початок переговорів про вступ Євросоюзу, це не свято, це, це якщо ми вступимо, це буде якоюсь подією через певний вік. Ми будемо в історії мати ось такого-то дня, а зараз це ні про що. Ну просто реально ні про що. Це, це, це розмова з Туреччиною триває двадцять років. А, а, ми так само можемо і десять, і п'ятнадцять, і двадцять років домовлятися а, про те, про вступ, при переговори вести про вступ України. І з угорцями нас, ну, скажімо так, це, звичайно, дуже серйозна проблема, але це не найбільші проблеми, на які нас чекають в цьому процесі. Нам прийдеться за все боротися, за все видряпувати а, назви наших товарів, там, ну, величезна там кількість всього як, як, в економічному плані, які треба буде виборювати.
Так, але вона зараз дуже...
Якусь нішу ми ж повинні будемо в майбутньому.
Олексій, але це дискусія, там, там логічніше, там можна про квоти, про інше. Е, ну, скажімо так, це не про суб'єктність, як ви сказали, це швидше економічна дискусія, скільки помідорів за, за, заїде і скільки тонн покине.
Ну, ну, до певної міри, чи взагалі ми будемо помідори завозити?
А тут... А...
Я про інше кажу. Я кажу про те, що а, з одної сторони лежить оцей от події, яку будуть використовувати, звичайно, а, по, по максимуму, так, що при владі, нинішній владі почався процес вступу України в Є С, так? Це піар-складова. З іншої сторони, а, проблема, яка цікавить, можливо, жителів Закарпаття, так, в якійсь мірі, і то не всі впевнений, і на якусь пасіонарну частину України, які, ну, грубо кажучи, там мають свої погляди на, на те, що можна перетворити, ну, грубо кажучи, що це не зовсім правильно а, йти на такі умови, маючи слабку державність, як в нас, так?
Угу. Так, але, пане Олексію, дивіться, нам...
А є дев'яносто відсотків населення, яким, ну, ну, я думаю, що їм все одно.
Ви даремно так думаєте, що в Закарпатті так спокійно будуть сприймати ось ці вимоги, які без їх думки фактично пообіцяли вирішити.
Я кажу зараз про Україну іншу.
Ми пам'ятаємо, наскільки резонансними були втручання угорців під час виборів, коли на місцевих органах влади з'являлися угорські прапори, коли приїжджали представники партії Йобік і Фідес і пробували втручатися у виборчу кампанію. І ось тут одною з вимог є, ну, фактично внесення змін до українського виборчого законодавства, щоб обов'язковою була квота представництва угорців у Верховній Раді. А це вже взагалі за межами добра і зла. Це ж фактично е- якийсь е- шантаж, от в цьому випадку виглядає. В нас багато інших є українських громадян іншого національного походження, етнічного. Чому саме, власне, угорцям раптом в, в законі про вибори в Україні має бути квота?
Ну, так сталося. Ну, я, я, я просто, розумієте, тут у нас дискусія може не вийти в плані того, що я... Ну, це вже факт. Це вже все, це вже вирішено.
А чому ви вважаєте, що це вже вирішено остаточно?
А,
Тільки через зі слів Стефанішиної?
так, і, і, і тут... Ну, так. А як ми? Ми зараз заявимо, що все те, що ми домовились, пообіцяли Угорщині, ми це не будемо виконувати? Ну, як ми уявляємо? Угорщина член Є С, вона може нам реально створювати проблеми в процесі всіх, так мовити, переговорного процесу протягом найближчих п'яти-шести років. І ми хочемо, хочемо, я ще раз кажу, є сподівання на те, що, по-перше, за а, в наступному році, здається, ще через два роки, не пам'ятаю, коли вибори в Угорщині, є можливість, що поміняється влада просто, так, і трохи вона стане лояльнішою до України і буде займатися все ж таки більше вирішенням внутрішніх проблем, а не а, вирішувати внутрішні проблеми за рахунок от таких от дій. Ми ж розуміємо, що це все ще й технологія політична просто, так? От дивіться, який, да, до мене є претензії щодо свободи слова, щодо судочинства, що я там створив мафіозний клан в Угорщині, так, але я, я працюю на Велику Угорщину, так, оцю ідею Великої Угорщини я зробив максимум, що можна було б зробити, в принципі, да, в європейській демократичній системі.
Але це ж проти правил Європейського Союзу.
Ми тепер будемо мати...
От, пане Олексій, дивіться, пам'ятаєте, якийсь був скандал, коли Орбан прийшов із футбольним фанатським таким шаликом з мапою Великої Угорщини, де були території фактично всіх членів Євросоюзу, тобто це і е, Словаччини, і Хорватії, і Польщі, і українського Закарпаття в тому числі.
Що, що, що? Румунія.
Після чого було ще цікавіші моменти. Пам'ятаєте, двадцять років працювала його радницею е, в Жужа, зараз я подивлюся, Гегедус, так, я, бо я забув це прізвище. Вона ж після його висловлювань фактично на рівні Геббельса сказала, що це нацизм, і подала у відставку. Це коли він говорив, що кровозмішання з мігрантами нельзя, це чисто расу.
Того назбиралося чимало, і воно все суперечить е, правилам Європейського Союзу. Ми туди інтегруємося. Чи ми маємо виконувати е, от, власне, забаганки саме угорські? Бо у нас чомусь не виникли проблеми з іншими сусідами. Хоч ми з ними теж маємо прикордонну політичну історію і з поляками, і з словаками, і з румунами, але чомусь саме з Угорщиною. Може, це не в нас проблеми треба шукати?
Ні, ну зрозуміло, що Угорщина в Європі, в Східній Європі займає особливе місце а, з багатьох там причин. Давайте так, все ж таки це народ, який має свою ідентичність, яка абсолютно відрізняється від ідентичності всіх навколишніх народів. Так? Це народ, який прийшов взагалі, так би мовити, з Алтаю а, тисячу років тому назад, не буду всю історію Угорщини, і, і мова, і культура, і багато чого іншого дуже сильно відрізняється. Плюс а, Угорщина була складовою такої дуальної імперії Австро-Угорщини, так? І це, звичайно, постімперський синдром, який вже от сто років, як він не може закінчитись, бо Угорщина вважає, що несправедливо було поділені, скажімо так, ті землі, які вона вважає своїми, ну, етнічними. І це стосується Закарпаття, і це стосується і, і там, ну, там всі, всіх сусідів, грубо кажучи, так, у всіх сусідів є якісь анклави угорські, кого більше, кого менше. Ем, і це, це, звичайно, було забуто під час, до певної міри, під час радянського панування, так? І це не було яскраво в, на початку незалежності новітньої Угорщини, але це стало саме Орбан, бо Орбан конкурує з ультраправими, тим же самим Йобіком. Я інше слово, інше там є ще гірша партія, ще радикальніша назву просто забув, так? І він з ними конкурує, і він, звичайно, повинен, ну, для нього, я от впевнений, судячи, я колись, це буде смішно, але колись е, курсову написав в Києво-Могилянській академії щодо Орбана, так, дев'яносто четвертий, це жахливо подумати, що він з того часу ще, да, він ще з вісімдесятих років. І дивлячись на його, як він міняв погляди, як, яка, як, що з ним відбувається, ну, зрозуміло, що його хвилює тільки одне. Його не хвилює ні Велика Угорщина, ні все інше. Його хвилює влада. Він нахопив, нахоп, нахопив стільки проблем на себе, що він розуміє, що як тільки він буде без влади, він буде сидіти у в'язниці. У нього альтернатива така – влада, в'язниця.
Окей. А тепер, а тепер щодо нашої, у нас лишається буквально там дві хвилинки. А чому раптом, будучи принциповим в інших всіх питаннях, офіційно Київ пішов на всі ці хотілки одинадцять пунктів від Орбана? Що сталося? Ми не могли черговий раз почекати на союзницьку підмогу всіх країн Євросоюзу. Через Брюссель вони мають механізми впливу на Орбана. Не завжди його в туалет чи на каву водити, деколи і грошима спрацьовувало. Чому ми погодились на ці одинадцять пунктів, частини з яких вимагають змін до Конституції або порушення українського законодавства?
В Європі не розуміють, принаймні в Західній Європі, не розуміють до кінця всю проблематичність цього питання для України. Ми ж розуміємо, я, я чесно кажу, я не боюсь того, що Закарпаття відколиться і приєднається до Угорщини. Ні, ми скоро, при, ну, в ідеалі, ми через десять років будемо в одному просторі, так, знаходитись, без кордонів, без... Я, ми ж, ми ж проєктуємо це на інші меншини. Розуміємо, так, так, що так само захоче російська меншина, так само і, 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 і ці умови, я впевнений, те, що нам виставила зараз Угорщина, через декілька місяців, коли почнуться мирні переговори, якщо вони почнуться, буде саме російська сторона на це. Чому ви, ну от, ви про другу державну мову російську, так?
Угу.
От чому ви це не робите? От угорцям ви дозволяєте, а росіян ви так гнобите. В цьому, але це пояснити європейцям, ну, які пройшли ці етапи свого національного утворення сто-сто п'ятдесят років назад, так би мовити, ну, дуже важко. І тут, звичайно, що, я думаю, нема в нашій владі національного такого переконання стовідсоткового, так, щоб коли тут висить Є С, там, піар, оця вся гра і національні інтереси, щоб це об'єднувати в одне ціле. От і все просто. Повірте, я, я в чомусь впевнений, що, що наша влада е, е, думає так само, як дуже багато людей. Слухайте, будемо за якихось шкіл там таку серйозну справу е, провалювати.
Угу. Ну, це нагадує, колись так, так партія регіонів діяла в тому плані, що а от ця вся гуманітарка, це не цікаво. Нас цікавить тільки бабки, бабки, економіка і все інше. А гуманітарка там. Так, десь приблизно це так виглядає.
Ну, давайте, давайте бути чесними, давайте бути чесними. Це всіх так, та всіх, всі влади в нашій країні цікавлять економіка, там, де ми, ну, дивіться, от про Закарпаття, щоб закінчити останнє, да, з одного боку цей скандал, а з іншого боку читаю новини про Закарпаття, це е, затримання мера Мукачева, затримання там місцевої влади і так далі.
Андрія Балоги. Так, так вже гуляє.
Ось просто, щоб ми теж розуміли, в якому ми інформаційному полі ще й живемо.
Ми живемо в такому полі, де людина, яку за підозрою взяли, випадково запускає руку в задню кишеню джинсів і витягає тридцять мільйонів гривень застави і йде гуляти. Ну, так, такі реалії в нас. Просто я, не, щоб фіналізувати це, наша надія на те, що до моменту імплементації отого всього, що ми наобіцяли і що від нас хочуть, просто зміниться ландшафт настільки в політичній в Угорщині, що нам не доведеться е- займатися ось цим ідіотизмом. На це наставка.
Ну, у нас ставка на те, що ми виграємо в тому чи іншому варіанті війну і станемо потужною, в близькій перспективі, потужною державою, яка зможе захищати свої інтереси. Просто ми ж розуміємо, що прогнули нас, тому що ми в такому стані знаходимося. От і все, так би мовити, що іншу країну би не прогнули в іншій ситуації, так? У нас отака от біда і така, такі проблеми. І, звичайно, цим будуть користуватися. Слава Богу, що не всі цим користуються.
Ну, власне ж, скористалися е, історичним моментом, що Україна стікає кров'ю у війні, і вирішили ось так вирішувати свої політтехнологічні завдання отримання влади. Ну, такий сухий підсумок ми робимо з ваших е, коментарів і вис-, і висновків, пане Олексію. Дякуємо за участь в нашій програмі. Нагадаємо, з нами був політтехнолог, який представляє агентство моделювання ситуації Олексій Голобуцький. Це був «Маркер подій», який можна слухати в етері еф ем Галичина або дивитися в YouTube, якщо підпишетеся еф ем Галичина Аналітика. Пане Олексію, дякую, до нових зустрічей.